Із найгарячіших точок цивільних українців вивозять білі янголи. Це евакуаційні екіпажі поліції, які працюють майже на лінії фронту, там, де живуть цивільні, і вже більше року їх звідти евакуюють. Як зараз виглядає їхня робота, ми поговоримо із інспектором відділу комунікації поліції Донецької області, членом екіпажу «Білі Янголи» Павлом Дяченком. Пане Павле, рада вас вітати.
Вітаю, студія.
Скільки людей ви за рік вивезли? Ми з вами рівно рік тому спілкувалися. Мені цікаво за цей час, наскільки була інтенсивною ваша робота?
Ну, у нас інформація трішки більше, ніж за рік. За час, коли працюють екіпажі білих янголів, це 5 груп, по 5 напрямкам працюють. Така інформація, така статистика, ну, можна так і назвати, да? 6200 цивільних і із них 650 дітей. Це було евакуйовано з лінії фронту, ну, тобто з населених пунктів, там міст, селищ, які знаходились і знаходяться в зоні активних бойових дій.
Ну, я собі уявляю, наскільки це було непросто зробити, тому що чим більше людей виїхало, тим тяжче вивозити тих, хто лишився. Ті, хто до останнього так тягнуться, з кожним треба було провести якусь роботу, знайти слова. Як вам це вдається? Які ви для себе за вже більше року роботи сформулювали правила взаємодії з людьми, які не хочуть виїздити, а треба?
Ну, буває досить складно. Буває досить складно, і люди, до сих пір, от ми з хлопцями спілкуємось, ми не можемо зрозуміти, ну чому люди залишаються і наражають себе на таку величезну небезпеку. Ось як приклад, хлопці в Авдіївці на днях навіть показували відео, ну, на смартфоні показували відео від родичів до жіночки, їй кажуть, ну ось відео, там благають, виїжджай, евакуюйтесь. Ну, в Авдіївці взагалі пекло таке, що як там люди виживають в тих умовах, незрозуміло.
Так.
А вона все одно така стоїть і каже, ну я не знаю, ну я подумаю, ну що там, про що можна думати? Тобто, ну, логіка незрозуміла, але доводиться хлопцям і раз, і два, і три, і чотири приїжджати. І ось навіть от такими моментами, коли там є запис відео або просто якийсь там аудіозапис від родичів, ну, тому що зв'язку ж немає, люди не зв'язуються. І розуміння, що да, як у них там у близьких немає.
Тобто навіть якщо люди не хочуть виїздити, ви все одно маєте приїздити до певного населеного пункту, та до Авдіївки, до Торецька і проводити там з ними роботу.
Так, дійсно, зараз по Торецькій громаді триває активна обов'язкова евакуація, тобто поліцейські працюють по напрямку евакуації родин з дітьми.
Тому що, ну, дітям таке бачити, перебувати взагалі на війні, і така кількість дітей, котрих евакуювали поліцейські білих янголів, ну, велика кількість. І коли ми розуміємо, як міняються діти, коли ми бачимо цей фідбек такий, коли діти вже знаходяться ну, да, в інших регіонах України, там більш спокійніше, більш безпечніше, і як діти міняються навіть емоційно, коли вони знаходились там, ну, да, на лінії бойових дій, і коли вже потім перебувають в нормальних умовах. Це, ну, за це потрібно працювати, потрібно проводити евакуацію, це однозначно.
Але ж я думаю, що ця дорога з Авдіївки, коли ви вивозили, ви з Бахмута вивозили дітей, зараз Торецьк вивозите, діти там ще залишаються. Діти просто дуже бояться, мабуть. І як ви їх в процесі заспокоїте? Я думаю, що ви вже можете майстер-класи із заспокоєння дітей давати.
Ну, буває по-різному. Буває... Ну, саме головне зробити все швидко. Зробити все швидко, як от завжди кажу, по-перше, в евакуації це процес планування. Саме перше, саме головне. Тобто кожні поліцейські групи, вони розуміють, що, як, які умови, як їхати, яка основна дорога, яка додаткова, якщо там відбуваються там обстріли. Швидко на дітей одягаємо елементи захисту, тобто є спеціально розроблені, надані нам, ну, багато там фото, відео, є такі дитячі шоломи, дитячі бронежилети. І, ну, головне розмовляти. От один постійно там керує автівкою, інший член екіпажу намагається щось розказувати, щось запитувати, тобто якимось чином відволікати. У нас у кожній групі є в автівці дитячі іграшки. Тобто це такий момент, коли ну, трішки розвантажити дитину, ти даруєш цю іграшку, дитина відволікається, спілкування, іграшка, от воно так допомагає дуже. От була у нас спочатку примусової евакуації, волонтери з Польщі передали дуже чудові такі дитячі рюкзачки невеличкі, там і іграшка, і розмальовки. Ну, діти дуже цим задоволені. І коли, ну, Ми їдемо, ми розуміємо, що ця дорога небезпечна, бувало таке, і під обстріл потрапляли, на щастя, все відбулося нормально. І дитина просто там щось тримає, чимось грається, ти щось там у неї запитуєш, вона відповідає, і таким чином дитинка відволікається від навколишнього середовища, так, і не дивиться там на дорогу, на якісь там, може, результати прольотів або понівечені будинки. Буває, от як в Бахмуті було по-іншому. Тобто такий активний хлопчик був, він їхав, дивився в вікно і розказував: "Ой, та це ж мій садочок розбитий", тобто йому було цікаво. Він багато був в підвалі і не бачив, що взагалі стало з містом.
Ох, пане Павле, у мене, чесно кажучи, аж ком до горла, знаєте, підступив, коли ви це розповідаєте. Я вам дуже вдячна за вашу роботу. Дякую, що до нас приєдналися. І погладьте, будь ласка, від нас вашого врятованого у Бахмуті песика. З нами був Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області і член екіпажу "Білий Янгол".
Обов'язково.